Всіх вітаю! Це три запитання до редакції «Жовті Води Сіті». І тут ми відповідаємо на запитання від наших читачів. Нагадуємо, що ви можете залишити в коментарях своє запитання та виграти п'ятсот гривень та подарунок від нашого медіа. Перше питання звучить так. Сайти вже давно ніхто не читає, читають тільки соцмережі. Навіщо тоді потрібен сайт?
Локально люди теж використовують пошукову систему для того, щоб знайти інформацію стосовно якогось лікаря, стосовно спортивної школи, взагалі будь-що. Тобто використовують Google, як раніше використовували довідники. Знайти телефон, подзвонити у якесь управління та дізнатися інформацію. І для того, щоб Google локально працював у Жовтих Водах, потрібен сайт, на якому буде зберігатися вся інформація. Сайт має бути підлаштований під Google, і тоді Google буде видавати наші статті людям, які в пошуку вбивають конкретну інформацію з приставкою «Жовті води». Їм буде підтягувати цю інформацію, і таким чином вони безкоштовно знаходять актуальну інформацію, користуються цим довідником і вирішують свої загальні якісь потреби, пов'язані з інформацією. Так, дійсно, люди новини зараз в більшості читають в соціальних мережах, це правда. Але якщо потрібно написати гарний, унікальний, довгий текст, наприклад, розповісти про якусь класну людину або про якесь місце, то сайт слугує таким собі конструктором, правильним конструктором, де ми можемо гарно відобразити всю історію, написати гарно текст, написати, тобто опублікувати відео, фото, зробити посилання на сторінку людини, якщо вона там рекламується або розповідає про якесь своє захоплення чи про свою справу. Людина зможе одразу з сайту знайти про неї там і відео, і фото, і посилання на її фейсбук-сторінки. Тобто як конструктор для довгих текстів, для довгих історій, для сторітелінгу сайт набагато кращий. От. І останнє, для чого потрібен сайт жовтоводцям і взагалі всім громадам в Україні, це такий собі інформаційний хаб, де зберігається історія міста. Тобто людина через декілька років зможе знайти в пошуку е, інформацію про себе, інформацію, якусь історичну довідку, можна так сказати. Часто шукають інформацію за попередні роки, щоб встановити якісь факти. Це потрібно і для розслідувань, і це потрібно для того, щоб показати там руйнування у містах, коли зараз йде війна, і компанія намагається відшкодувати збитки через Європейський суд. Вони також до нас звертаються, і ми на сайті, якщо у нас є якісь довідки, якісь фото, відео, їм надаємо, ну, так, таким, так би мовити, допомагаємо.
Тому сайт обов'язково для громади – це дуже важлива річ.
Чому ви видаляєте коментарі та заблокували мене за правду?
Здогадуюсь, чий це коментар, бо я особисто його бачив. Ми видаляємо, особливо з Телеграму, кожен день дуже багато людей. Це є люди, які намагаються скомпрометувати свого конкурента, це можуть бути люди, які представляють російські інтереси для дискредитації України. Вони пишуть різноманітні негативні коментарі. У нас це робити заборонено. Поясню чому. Якщо, наприклад, розбирати особисто цей коментар, він був там написаний під публікацію рекламною. Ми рекламували ресторан «Білий лев» у Жовтих Водах, і людина написала, що там це поганий ресторан і різні негативні коментарі. Ми це забороняємо робити по простої причині. Якщо це дозволити робити, то під нашою публікацією прийдуть конкуренти або представники конкурентів, щоб дискредитувати свого конкурента. А, і е, найважливіша річ в цій всій справі, якщо ти мешканець Жовтих Вод і тобі не подобається обслуговування в якомусь закладі, ти можеш це написати на своїй сторінці і взяти відповідальність на себе. Якщо ти хочеш перекласти відповідальність на нас, то ми маємо бути впевнені в твоїх словах, але ми не можемо бути впевненими, що ти не представник конкурента і що ти говориш правду. І тим паче це рекламна публікація. Під рекламною публікацією, як я вже казав, ми не дозволяємо коментувати, бо це буде можливість конкурентам писати негативні відгуки. Ось. І якщо ти жовтоводець, живеш у Жовтих Водах і хочеш брати на себе відповідальність змінити заклад на краще, ти можеш звернутися до адміністратора, ти можеш використовувати свої власні соціальні мережі для того, щоб залишити відгук, написати е, про цей заклад. Тим паче, що закладів у місті багато. Якщо ти бачиш, що тебе тут уже не слухають, не реагують на твої коментарі, йди в інший заклад. Якщо тебе не влаштовують всі заклади у місті, поїдь до сусідньої громади, там є теж ресторани, теж заклади. Або е, відкрий свій власний заклад, якщо ти бачиш, що тут ну, якби є просадка по обслуговуванню клієнтів. Чому б ні? Тобто це питання відповідальності. Якщо ти маєш якусь інформацію, маєш якусь правду, бери на себе відповідальність і на своїх соцмережах пиши, бо ти впевнений в своїх словах і ти знаєш, що це правда. Ми впевнені в тому, що ми на сто відсотків знаємо, і тому ми беремо на себе відповідальність за ту інформацію, яку ми розміщуємо у себе на каналах.
І останнє питання: чи берете ви на практику людей? Як потрапити до вас в команду?
Е, Так, у нас щорічно проходить практику студентка зі Львова, ну вона сама із Жовтих Вод, але навчається у Львові і проходить тут практику у нас на базі нашого сайту. Звісно, ми співпрацюємо з людьми, які хочуть навчитися, ми консультуємо. У нас є зараз можливість долучитися до нашої спільноти. І якщо ви учасник нашої спільноти, то ми з радістю з вами постійно контактуємо і навчаємо всьому, що ми знаємо. Якщо ти хочеш вести соціальні мережі, якщо ти хочеш займатися журналістикою, або ти активіст, хочеш змінювати щось у громаді на краще, підписуйся на нашу спільноту, і ми будемо постійно з тобою на зв'язку. По-перше, ми будемо реагувати на твої запити, ти будеш писати, а чому це питання не висвітлюють, а можливо, ось краще звернути на це увагу. І ми будемо тобі роз'яснювальну роботу вести, ми будемо з тобою повністю співпрацювати і надавати рекомендації до твоїх власних публікацій. Як краще зробити, щоб це було, по-перше, актуально, а по-друге, не порушувало закон, з юридичної точки зору було все зроблено правильно. Тому, а, тому ось так. Щодо того, як потрапити до нас в команду. Наразі ми шукаємо фінансування вже більше, ніж півроку. Ми фінансуємося за рахунок реклами, власних заощаджень і е, спільноти, яка е, допомагає е, фінансувати роботу журналістів. Ось. Це невеликі кошти, у нас дефіцит десь п'ятдесят відсотків зараз нашого бюджету. І наразі ми не можемо винайняти людини, людину. Але ми зареєстрували громадську організацію, подались на проекти через громадську організацію, щоб займатися не тільки журналістикою, а й розвитком громади. І якщо ми отримуємо цей грант на реалізацію проєктів, то ми будемо шукати в команду людей. Але спочатку, ну, хочу попередити, що у нас в команді всі універсали, тобто всі працюють з відео, всі працюють з інформацією, з соціальними мережами, а головне, у нас всі грант-менеджери, тобто шукають гранти і подають гранти. І також у нас потрібно продавати наш продукт, нашу рекламу, наші послуги з висвітлення, з створення контенту, зі створення відео. І якщо ви хочете цим займатися, ви можете прямо зараз долучатися, допомагати нам заробляти кошти, продавати наші послуги, створювати класний контент. І ми будемо намагатися вас фінансувати згідно з ваших можливостей і наших можливостей. Тому долучайтесь, будь ласка, до команди, підписуйтесь на ту ж спільноту, давайте комунікувати, давайте шукати шляхи, де у нас сходяться наші плани, і таким чином співпрацювати, створювати медіа і заробляти якісь кошти тут, у Жовтих Водах, зараз, прямо зараз. Дякую. З вами було приємно поспілкуватися.